Бам! Ось це у нас такий бадьорий раночок видався. Тільки все більш-менш устаканилося, Водж скидає свою чергову бомбу. Філадельфія таки обміняли Хардена у Кліпперс. Буквально вчора я казав, що Філа справляється собі спокійно без бороди. Навіть після повернення Хардена в розташування клубу Сіксерс не взяли його з собою на виїзні матчі та не допустили вже до домашньої гри. Тепер зрозуміло, вісником чого це все було. Ей йоу, усім привіт, друзі, з вами Basket Moves. Отже, до обміну. Кліпперс отримують Джеймса Хардена, Піджей Такера та Філіпа Петрушева. Сіксерс отримують Маркуса Моріса, Ніколя Батюма, Роберта Ковінтона, Кеньйона Мартіна Молодшого і драфт компенсацію у вигляді піків першого раунду 2028 року, два другого раунду, свап та майбутній пік першого раунду від третьої команди, поки не повідомляється від якої. Але не суть. Ще для того, щоб трейд відбувся, їм довелося відрахувати Денні Гріна. Незважаючи на втрати, компенсація цілком собі пристойна за гравця, у якого залишається один рік за контрактом, та він відмовляється за вас грати. Деріл Морі знову провертає фінт конем, як це було з Беном Сімонсом, спокійно сплавляє незадоволену зірку з користю для клубу. Тож давайте розбиратися, хто переміг, а хто програв від даної угоди. З першого погляду виглядає, що 76-ті беззаперечні переможці. Вони отримали активи для вірогідного майбутнього обміну третьої зірки собі в команду перед дедлайном. А всі ми розуміємо, що такі обов'язково з'являються. Також вони отримали трьох корисних ветеранів-форвардів для ротації, які зможуть допомогти пройти дистанцію до дедлайну без якихось спадів по результатам. А судячи з результатів у Філи і так все буде чудово. Тайріс Максі прогресує, плюсом прийшов ще молодий гравець, який може вистрілити. Якщо Мартін не вистрілить, нічого страшного, у всіх цих форвардів закінчуються контракти, що дає можливість Морі застосувати план Б. Якщо в дедлайн не вдасться отримати собі зірку, то це можна буде зробити літом, бо платіжка Сіксерс звільняється у міжсезоння 2024 року. Тобто є купа варіантів і всі вони здаються непоганими. Але це мені дуже нагадує сценарій останніх фільмів із всесвіту Marvel чи DC, коли через провину головного героя виникає ситуація, яка загрожує всесвіту, а після чого він, звісно ж, героїчно запобігає кінцю світу. Але не пропустити цієї ситуації не потрібно нічого було виправляти. Повертаючись до теми Джеймса Хардена, причиною запросу трейду було звинувачення ГМа 76ers Деріла Морі у брехні. Минулого сезону, коли Борода пішов на поступки в грошах для того, щоб команда могла підсилитися, Морі пообіцяв наступним літом підписати новий контракт з Джеймсом, але не зробив це. Тож вирішуйте самі. З точки зору Star Power вони дійсно втратили, а що саме вони втратили, ми обговоримо у блоці по Кліпперс.
Лос-Анджелес Кліпперс йдуть ва-банк, а саме Стів Балмер. Скільки можна чекати на чемпіонство? Він організовує біг тріо, тому що травмоване дуо нічого не змогло досягнути за 4 роки. Все більше я чую, що Харден дуже сильно здав. Але ж чекайте, він набирає 20 очок плюс 10 передач. Він прийшов у Бруклін другою-третьою зіркою, так само виконував цю роль в Філадельфії. Звісно, коли поряд людина набирає 30 плюс очок, інша 20 плюс очок, у тебе буде менше кидків і цифри по результативності просядуть. Але найголовнішою задачею Джеймса Хардена був і буде плеймейкінг, в якому він все ще один з кращих гравців ліги. Коли ми дивимося на Тайріза Халібертона, у більшості людей виникає: та це ж гарний гравець, але він перша зірка Індіани. Абстрагуючись від віку, це зараз однакові по силі та скілсету гравці. Просто уявіть, що Халібертон прийшов грати третьою зіркою в Кліпперс. Уявили? Так ось, Харден прийшов бути третьою опцією. Не слід згадувати, що колись він набрав 36, а зараз він не торт. Звісно, не торт, бо прайм пройшов, вік дається в знаки, але це все ще зірка, і грає він як зірка. Коли Ембід обісрався в черговий раз в плей-офф, саме Харден видав два 40-очкових матчі проти Бостону та витягнув дві перемоги самотужки, затягнувши серію у 7 матчів. Зараз він прийде у комфортні умови до свого братика Вестбрука, вони, до речі, вже втретє об'єднуються по ходу кар'єри і буде з насолодою виконувати свою роль. Тут і зараз Лак стають сильніше, до того ж вони не віддали своїх молодих гравців. Але їм усього-навсього потрібно підійти здоровими до плей-офф, а там подивимося, наскільки гарною ідеєю було кидати всі фішки на стол. З негативної точки зору хочу згадати Піджей Такера, бо все ж це, здається, третій найстарший гравець в NBA, і йому треба буде платити наступного року. Але це проблема майбутнього. В цьому сезоні свою користь на 20 хвилин він цілком ще здатний приносити. А що ви думаєте на рахунок цього трейду? Хто переміг, а хто програв? Чи це він-він? Мені цікава ваша думка, тому обов'язково залишайте її в коменти, ставте лайк, якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал та вмикайте дзвіночок. З вами був Basket Moves, дякую, що додивилися до кінця. До скорої зустрічі, мир!